Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Що за традицією у Франції бажають тому, хто чхає вдруге? Виконання бажань, кохання, здоров'я, благополуччя. У Франції бажають тому, хто чхає, виконання всіх бажань, а коли людина чхнула вдруге, їй бажають кохання. Який птах може спати в польоті? Колібрі, лелека, стриж, журавель. Стриж може провести більше 3 років у повітрі, зовсім не приземляючись. Він спить, їсть і робить все інше під час польоту. Кухня якої країни є найкориснішою? Французька, італійська, китайська, японська. Перше місце за популярністю та корисністю в рейтингу відводиться кухні японській. Це й не дивно, адже жителі Японії живуть досить довго і можна сказати, що нічого не знають про хвороби. Хто був першим доларовим мільярдером в історії людства? Білл Гейтс, Ларрі Пейдж, Стів Балмер, Джон Рокфеллер. У 1916 році Рокфеллер став першим у світі офіційним доларовим мільярдером в історії людства. Як називалися античні жерці, що пророкують майбутнє? Віщун, оракул, маг, пророк. Оракул – найбільш поширена в античності форма пророцтва, яка полягала в тому, що передбачення від імені божества на запит віруючих оголошував спеціальний жрець, який і називався оракулом. Як переводиться назва карткової гри «Преферанс»? Перевага, натхнення, вміння, спокуса. Переводиться як перевага, карткова гра з хабарями. Яка країна перша дозволила голосувати жінкам? Німеччина, Нова Зеландія, Англія, Данія.
Одним із перших жіноче виборче право ввела Нова Зеландія у 1893 році. Хто був великим царем Ізраїлю, відомим своєю мудрістю та будівництвом першого храму в Єрусалимі? Цар Саул, цар Соломон, цар Давид, цар Ахав. Цар Соломон, відомий своєю мудрістю та будівництвом першого храму в Єрусалимі. У якої комахи найбільший мозок? Мураха, тарган, муха, оса. Мураха. Мозок мурахи є найбільшим у світі комах стосовно розміру тільця комахи і становить 25% ваги мурахи. Що таке монпасьє? Шоколадки, іриски, льодяники, печиво. Льодяники – дрібні різнокольорові льодяники з вираженим ароматом.